Вдалося відродити пам'ять про ті славні роки боротьби горстки українців перед початком Другої світової війни за свою незалежність, проголосивши 15 березня 1939 року у вимушених умовах незалежність держави Карпатська Україна. В той час це був виклик нацистському Третьому рейху, його військово-політичним союзникам, ненависній до України червоній комуністичній Москві на чолі з диктатором Сталіним. Але горстка українського народу на теренах нашого історичного Закарпаття піднялася духом і показала всьому світу черговий раз, що українська національна ідея жива і буде жити. Що при першій можливості українці, як і на інших клаптиках української землі в різні часи і віки, при першій же можливості за останні 350 років боролися за відновлення своєї державної незалежності. Я і чув у свій час в кінці 80-х, на початку 90-х років, будучи одним із організаторів руху народного на Закарпатті, далі народним депутатом України першого скликання від опозиції, як шипіла комуністична ота вся шваль. Розуміючи значення Карпатської України в історії українців, як і інші історичні події проголошення незалежності, вони намагалися обливати іще навіть у той час кінця 80-х, на початку 90-х, брудом героїв Карпатської України, запускаючи серед народу розмову про те, що для чого треба було кидати, особливо молодь, під 40-тисячну мадярську армію, коли було зрозуміло, що бій буде програний. Запроданцям, колаборантам, ворогам нашої державності ніколи не зрозуміти, чому українець віддає своє життя за незалежність своєї держави. Бо лише українець, який був нищений всіма тими сусідами, народами, які нас очолюють за останні 350 років, відчув на своїй шкірі долі усю ту любов чужинців, які приходили на нашу святу землю, грабували її, намагались українців денаціоналізувати, перетворити на рабів, І тому тим носіям комуністичної ідеї в кінці 80-х, початку 90-х років, як і деяким їхнім нащадкам, які дожили по нинішнього дня і роблять свою підривну роботу, цього ніколи не зрозуміти. Як їм ніколи не зрозуміти правдивість слів великого пророка української нації Тараса Григоровича Шевченка. Це місце, на якому ми стоїмо, коли ти на нього піднімаємося, а таких місць, прив'язаних до Карпатської України по кордону Карпат між Закарпатською областю, Івано-Франківською, Львівською областю є багато. Коли ти піднімаєшся на це місце, то ти відчуваєш і гордість за наш народ, і героїзм борців Карпатської України, зокрема січовиків, і з другого боку велику біль, велику біль і сльози на душі і серці. Це місце, де ми з вами стоїмо, вернувшися в події березня 1939 року, це місце, де вбивали наших праведних і богоносних прабатьків і батьків, і матерів. Це коли одна нечисть окупантів, пронацистський режим Королівства Угорщини на чолі з Горті, і з другого боку теж тоталітарний в деякій мірі режим Республіки Польща, на той час визнаючи себе союзниками, ті союзники також будуть далі воювати між собою, захопивши в полон і кого не вбили, з тих українців, які прийшли допомагати боронити Карпатську Україну з цієї сторони Карпат, в Карпатську Україну, оскільки вони являлися громадянами якби Польської республіки, то проявляючи ніби союзницькі зобов'язання, мадярська нечисть везла цими дорогами, по дорозі кого вбивали, хто помирав з голоду, хто стікав кров'ю, а кого доводили до цих кордонів наших, передавали польській владі. А там теж нечисті хватало. І буквально тут тих, кого не вбили мадяри по дорозі, уже польська влада тут розстрілювала і глумилася. Я говорю про це не для того, щоб у когось викликати зайву сльозу на очах. Я говорю це для того, щоб всі ми з вами відчули ту біль, яку відчували наші з вами оті праведні і богоносні представники нашої нації, наших родин.
Коли він ішов по своїй українській землі, коли він знав, що це його земля, коли він знав, що його веде окупант, який сміється над ним, який показує йому тут, он там уже твоя хата, де ти живеш, де твої батьки, і тут тебе другий окупант убиває, сміючись на твоїй землі. Ця гнилість і нелюдяність, яку проявляли окупанти по відношенню до нашої української нації з усіх боків кордонів, хіба не та сама, яку ми нині бачимо в тому реанімованому комуністично-кагебійському безбожному режимі Москви на чолі з Путіним? Хіба не той самий глум ми бачимо, коли брудним сапогом, зброєю на твою святу українську землю приходить той москаль безбожний, робить наругу, сміється, твоє називає своїм. І так само у ці дні не один український воїн, захисник і полонений словами «Слава Україні!», але з великим болем і печалі відходить до Бога, будучи знищеним новим ворогом. Ми сьогодні продовжуємо боротьбу за нашу незалежність. Ми б її, напевно, не продовжували, якби після 24 серпня 1991 року навели лад у державі. Так, як, зокрема, закликав тоді і нині пам'ятний В'ячеслав Чорновіл, з яким я був в одній групі радикальної, на група в Верховній Раді, був секретарем цієї групи, він був головою. І та невеличка наша група закликала, що треба негайно розпустити комуністичну і промосковську Верховну Раду і убрати комуністів від влади ще осінню 91-го року. Якщо б це тоді було зроблено, у нас би не було сьогодні війни. У нас би нині не було пагубного московського патріархата, який далі роз'єднує українську націю і руйнує українську церкву. У нас би не було цих смертей і цього героїзму, але й смертю уже наших з вами дітей, внуків і правнуків. Цей спогад з історії я згадав тут, на цьому святому місці, звертаючись до всіх, хто тут стоїть. І представників державної влади, і місцевого самоврядування, і наших славних українських політичних партій, і українських бійців, з якими я також майже рік перебував у Збройних силах, по стану здоров'я звільнили.
Звертаюся до того, що ми, вигравши 24 серпня 1991 року, далі програли, залишивши при владі ворогів нашої держави. А програли тому, що не змогли в черговий раз об'єднатися. Одні казали, що треба з комуністами будувати владу, треті провіряли рейтинги на президентських виборах, четверті мали якісь один до одного претензії. І так помаленьку національно-демократичні сили були далі розбиті, ворог укріпився і привів на сьогоднішній день нам війну. Ми маємо бути єдині у двох питаннях. Перемога над московським ворогом і катом. І тут ми не маємо ділитися ні на зелених, ні на червоних, ні на синіх, ні на яких іще хоч. Ми маємо бути всі як єдина українська нація, яка бореться за свою незалежність. Бо інакше нас знищать на цей раз. І маємо бути єдині в тому, щоб після перемоги не привести знову до влади всяку шваль, яка в тому числі повинна в тому, що нині ця війна є на нашій землі. Якщо нам Господь Бог дасть можливість цього об'єднання, ми можемо бути в різних партіях, але ми маємо бути єдині, коли ми обираємо кого до влади. Ми повинні бути єдині у молитві до Бога у збереженні української церкви. Ми маємо бути єдині з великій повазі і пошані, як по заповідях Божих має бути, до своїх праведних і богоносних прабатьків, батьків, матерів, учителів, друзів. І тоді, якщо у нас буде ця єдність, і якщо ми будемо правильно розуміти слова Спасителя нашого, коли його спитали, які найголовніші дві заповіді, він сказав, всі головні, але дві найголовніші. Всім своїм серцем, розумом, душою поважай, люби, сприймай Отця нашого Небесного. А друга – люби ближніх своїх, як самого себе. Може, ви не звертаєте увагу, а я вам зверну. У цьому вислові є одне дуже ключове слово. Своїх! Бо той, хто не любить своїх, він не любить і чужих. Він любить тільки самого себе і благо для себе. Спаситель указує до того, що любіть спочатку ближніх своїх, як самого себе. Тож ми, українці, повинні любити в першу чергу свій український народ, свою святу українську землю, облиту кров'ю, свою українську церкву, єдність в українській церкві і пошану один до одного. Тоді і Господь буде з нами, і перемога буде з нами, і ніякий ворог ніколи нас не одоліє. Я дякую всім, хто сьогодні прийшли на це славне місце. Особливо, як закарпатець, хочу подякувати львівській владі, і державній, і місцевому самоврядуванні, за те, що саме ви упорядкували це місце.
Саме за те, що сюди ви звозите, приводите і приходите великою кількістю людей. Саме за те, що тут ми сходимося, українці, по обидва боки наших рідних українських Карпат, бачимо один одного, знаємо про наші здобутки і славу, маємо спільних своїх героїв, яких маємо вшановувати, бо це вони наші праведні, богоносні прабатьки, батьки, матері, учителі і друзі. Хай Господь дарує нам чимнайшвидше перемогу над московською нечистю, благополуччя і мир в нашій Україні. І на цих словах обнімаю вас усіх, душею свою, серцем обнімаю, молитвою. І закликаю на всіх вас, наш боголюбивий український народ, славне українське військо, Боже благословення, і нехай всемилостивий Отець наш Небесний і Пресвята Богородиця